Чемпіонат області з вільної боротьби серед дітей пам'яті Романа Круховського. Такі змагання відбулися у Тлумачі, місті, яке свого часу він очолював. Згодом добровольцем пішов захищати Україну від ворога. У дві тисячі двадцять другому році Роман Круховський загинув на Донеччині.
Роман Круховський також займався вільною боротьбою. Його друзі-спортсмени вже вдруге організовують в пам'ять про загиблого героя обласні змагання серед дітей.
Важливо, що цей турнір став традиційним. Цьогоріч це змагання віковій категорії Ю тринадцять обласні. Це відбір до чемпіонату України, який за місяць буде відбуватися в місті Коломия. Хочу проанонсувати, що ми будемо створювати клуб борцівський імені Романа Круховського, і тут буде школа боротьби, вже є визначене приміщення, почалися певні кроки організаційні. Я маю велике сподівання, що наступного року ми відкриємо цю борцівську залу.
Сьогодні тут зібрано більше як сто п'ятдесят учасників, дійсно велике представництво всієї області. Приємно, турнір росте з року в рік і дійсно наші молоді борці, наші молоді спортсмени можуть тут показувати свою майстерність. Для мене це особлива людина, це мій друг, це мій сусід, це ну, людина, яка багато зробила, ми разом багато зробили в свій час. І впевнений, що ну, будемо далі робити цей турнір для того, щоб пам'ять про таких, як Роман, жила вічно.
На другому обласному чемпіонаті з вільної боротьби пам'яті Романа Круховського вперше змагалися діти дві тисячі одинадцятого — тринадцятого років народження. Кажуть, що їм цей вид спорту подобається, бо розвиває силу духу та загартовує характер.
Я з Калуша приїхала і займалася три роки. Е, Прийшла на боротьбу, мені розказала друг, друг розказав мені. Ходжу три роки вже. Е, Подобається мені цей спорт, здоров'я дає більше і, і забезпечує все життя.
Я стала дисциплінованіша через боротьбу, тому що є дисципліна, час тренування, наприклад. От я займаюся зараз у Львові, приїхала сюди м, поборотися область, ви попробувати себе.
Я люблю боротьбу, бо там можна виграти медальки, там розтягується гарно, можна стати чемпіоном. Це важке, треба е, мати підготовку, техніку, е, прийоми. Мати весь час е, триматися в стойці, е, не віддавати ноги, бо, е, і не треба програвати. Якщо ти будеш програвати, то нічого, це досвід.
Згадували Романа Круховського на цьому заході як талановиту, чуйну людину, відповідального керівника Тлумацької територіальної громади, патріота та відважного захисника України.
Живемо в часі, коли всі мирські справи, які ми привикли жити в мирному житті, тісно зараз переплітаються з пам'яттю. Бо розуміємо все, що зараз ми маємо тут, у мирній області, все, що відбувається, все, що ми зараз можемо провести, то тільки завдяки тим героям, які захищають нас. І це надзвичайно важливо. Важливо для того, щоб в першу чергу, для того, щоб шанувати воїнів, яких зараз, На жаль, нема з нами. Важливо також для рідних, які втратили, вони бачать, що пам'ять про їхніх рідних живе. І важливо для цієї молоді, тому що це молодь, ми всі свідомо розуміємо, що все, що зараз відбувається, все, що зараз робиться на фронті, це тільки заради них.
Цей турнір проводиться не тільки для вшанування пам'яті. Я хочу, щоб цей турнір ще й був виявом такої доброзичливості, такої поваги між людьми. Я хочу, щоб сьогодні ми ще й згадали Романа, який він був за життя, який він був чоловіком, яким він був керівником.
Переможці другого чемпіонату області з вільної боротьби пам'яті Романа Круховського візьмуть участь в чемпіонаті України, який незабаром відбудеться в Коломиї.